У Хортицькому районі в одній з багатоповерхівок, де розташована дахова котельня, замінили чотири з восьми модулів нагріву. Нове обладнання має прослужити п'ятнадцять років і до того ж не тільки забезпечить мешканців теплом, але й допоможе зекономити кошти на опаленні. Окрім цього, тепловики замінили й розумну систему погодного управління, яка автоматично буде налаштовувати температуру обігріву в будинку. В планах оновити й інші модулі, а також встановити на котельні два генератори, щоб опалення у мешканців було завжди, навіть під час блекаутів.
Питома витрата палива дуже зростає. Ну, наприклад, останній сезон питома витрата палива була б порядка ста дев'яноста одиниць. Зараз на нове обладнання це буде порядка ста шістдесяти одиниць. Ми поміняли чотири модулі нагріву, кожен модуль порядка ста двадцяти кіловат теплопродуктивність. На наступний рік ми плануємо замінити ще чотири модулі нагріву. Був замінений блок управління, це погодне управління, котре управляє всією цією системою. Тобто міняється температура повітря на вулиці, відповідно знижує, знижує температуру теплоносія, і в квартирах комфортно, і, і люди не переплачують за тепло.